Всім привіт! Мене звати Маша. Я розумію, що у вас, мабуть, у всіх вже різдвяно-новорічний настрій, ви всі готуєтесь до свят, так само, як і я. Але ця підбірка буде не святкова, це взагалі буде навіть не підбірка. Я затягувала з цим відео дуже довго, довше вже не можна затягувати, тому я його просто зніму і все. На моєму каналі не так часто можна побачити відео про українську парфумерію, бо я мешкаю в Греції і не завжди маю можливість знайомитись з новинками або з новими брендами для мене українськими. Але мені дуже хочеться підтримувати виробників, тому час від часу щось, де і я знаходжу можливість замовити сюди і потестувати. У мене є на каналі велике відео про українські парфумерні бренди. Можете подивитися його, якщо вам цікаво, посилання залишу в інфобоксі, як завжди. А сьогодні я буду вам розповідати, як ви вже з назви зрозуміли, про бренд BIBLIOTQUE de Parfum. Мені мати мого чоловіка подарувала такий Discovery Set. Оксана, вам привіт! Батьки мого чоловіка приїздили до нас у жовтні, і вона мене заздалегідь спитала, чи знайома я з цим брендом. Я не була знайома, але чула про нього, звісно. І вона мені привезла такий Discovery Set, і до нього ще йшов такий пробничок в подарунок. Цей Discovery Set має дуже гарне оформлення, мені подобається червоний колір. І тут всередині вісім пробничків і книжечка, де описується кожен аромат, що ми маємо там почути, ну, ви розумієте. Це колекція має назву I Am Collection, і я так розумію, що вона відкриває різні межі однієї жінки. Мені дуже цікаво було це все вивчити і поділитися з вами, звісно. Ми сіли з мамою мого чоловіка на балконі і вирішили це все тестувати, поки на вулиці йшов дощ. Було дуже атмосферно, дуже класно в такій саме погоді, вологій, в такому повітрі, ще теплому, але вже вологому, тестувати е, такі парфуми. Тому все вийшло непогано. В мене тут є нотатки ще з тих часів, і мені дуже цікаво зараз порівняти своє враження з тим, що було більше двох місяців тому. Тож, поїхали дивитися. Почати мені б хотілося з аромату, який не входить до цієї колекції, який був окремим подаруночком від бренду. Це аромат, який має назву Love Catcher. Коли я тестувала цей аромат вперше, я добігла висновку, що це такий кремовий цитрусовий парфум. І, в принципі, зараз я свої думки не змінила. Якщо задати якийсь певний напрямок, в якому цей парфум існує, то для мене це щось близьке до Gypsy Water від Byredo. Як ви знаєте, цей парфум я дуже люблю.
Це мій такий парфумерний, не знаю, <laughs> антистрес, парфумерні ліки мої ароматні, і він завжди має бути у мене на випадок екстрених ситуацій. Тому цей парфум, в принципі, може замінити Gypsy Water в певному моменті. Звісно, це не те саме, але він схожий, він близький до нього. Тож, якщо ви полюбляєте Gypsy Water, можливо, не хочете купувати цілий флакон Gypsy Water, бо Byredo – це такий бренд досить коштовний, то можете ознайомитись з цим парфумом також. Я думаю, що може ви для себе знайдете якусь певну, певні збіги, і це вплине на ваше рішення. Можливо, у вас з'явиться такий флакон. Далі в нас аромат, який має назву I am Free. Це вже аромат з Discovery Set, з цієї лінійки. Це цитрусовий парфум, дуже яскраво цитрусовий. Якщо попередній був такий кремовий, м'який, то цей прям, прям вибухає цитрусом. І цитрусом таким, який буває у лимонному мармеладі. Тобто оця лимонна долька, оце такий запах. Але він не солодкий, просто такий напрямок. І ця цитрусовість, вона розташована на такій дерев'яній базі. Класний парфум, унісексовий, свіжий, він не складний, в ньому немає багато шарів якихось, але не завжди це і потрібно. Тут нам пропонують таку яскраву свіжість, вона сподобається і чоловікам, і жінкам на мій смак. Класно буде звучати на літо цей парфум. І наскільки я пам'ятаю з минулих затестів, з часом він все ж таки трошки більше ходить у чоловічий бік, тому чоловікам може підійти. Далі парфум, який має назву I am Loved. Назва така <laughs> гучна, скажімо так, і в той самий час, мені здається, будь-якій людині приємно сказати про себе такі речі, що її люблять. І цей парфум говорить е, на своїй мові ці речі через кардамон, але тут він для мене дуже такий мильний. Не так, як неролі чи щось подібне, але от я звикла, що кардамон завжди такий трошки більш гостренький. Я люблю дуже ноту кардамону і завжди вам кажу, коли згадую про кардамон, що в мене є відео на каналі про парфуми з нотою кардамону, посилання ви знаєте, де шукати. Тут кардамон ніби змішали трошки з мильною ноткою. Це зелений аромат. Тобто ці спеції, вони не східні, а скоріше такі природні, от так би я назвала це. І тут дуже яскраво з часом стає чутно фіалковий аспект, але у фіалки є два напрямки у парфумерії, такі, які я зустрічала принаймні. Перший – це пудра, як метеорити від Герлен, а другий – це Трошки оцієї, не, не зрозумійте мене зараз погано, але я думаю, що ви зрозумієте, про що я. Оце трошки як пахнуть ці клопи <laughs> великі, так, коли їх притиснеш. От це завжди, це дуже часто в ароматах з фіалкою зустрічається. Тут я саме через це її ідентифікувала, але це не агресивно, тобто тут немає такого прям яскравого цього аспекту клопового. Тут скоріше легке таке відлуння, просто щоб якось трошки відзначити, що це фіалка присутня в цій, в цьому парфумі. На першому плані тут все ж таки зелені ноти, кардамон і трошки мильності. Дуже аромат такий, знаєте, чистий, незважаючи на цю фіалкову особливість. І я б сказала, що теж більше підійде чоловікам, ніж жінкам. Хоча теж, в принципі, унісекс. Тут немає нічого такого, щоб мене так от прям розгорнуло о, тільки в чоловічий бік. Я взагалі не могла уявити цей парфум на жінках. Можу. Просто повинна жінка це любити. Ось і все. Далі парфум має назву I'm Daring. Daring, наскільки я можу зараз це правильно перекласти, це ніби я дерзну спробувати, так? Я наважуся, я, ну, якби можу наважитись, тобто щось таке. І тут, на мій смак, не зовсім парфум відповідає цій назві, бо е, мені здається, що парфум з такою назвою, він такий рішучий, більш гучний має бути, більш такий яскравий, а він дуже тендітний. Тут теж є така певна пудровість, не знаю, чому теж, вона просто є, але вона, наскільки це можна сказати, нейтральна пудра. Тобто без солодкавості, без кремовості, вона просто, знаєте, як пудра м- от за своєю текстурою скоріше, ніж за запахом. Ну, коротше, текстура в ароматі відчувається. Я, може, зараз трошки плутано поясню. Я думаю, що ті, хто мене дивляться, вже розуміють, про що я кажу. Ми з вами співпадаємо дуже часто. Тобто, він дуже нейтральний. От мені здається, що для такої назви він реально дуже нейтральний. В мене тут записано, що це цитруси і мило. Зараз я цього не відчуваю. Зараз мені оця от пудровість іде. От зараз більше нічого. Не знаю, що я тоді там чула, мило. Тут ми, як ви ж з вами бачили, цитруси взагалі присутні. В більшості своїй на старті, звісно. І о, ну, тут, тут не це так, знаєте, десь там якесь відлуння, скоріше я б сказала ні. От зараз я, окрім пудри, <laughs> і, можливо, трошки акватики. Не бачу тут нічого, не чую. Акватика, акватика зараз з'явилася. Пудра трошки відійшла.
Не зрозуміло для мене аромат, якщо чесно. Далі парфум I am Dreamer. Думаю, всі розуміють, про що тут. І наскільки ж омріяний і замріяний цей парфум, ми з вами зараз подивимось. Так, тут першим ділом я відчуваю кульбабки. І це дуже цікаво. Якщо е, до цього всі аромати, які були, я не можу сказати, що вони прямо в мене асоціювалися з нішевою парфумерією. Це такий був люксовий напрямок, десь такого середнього сегменту для мене, типу Calvin Klein, щось таке. Зараз тут я можу сказати, що, звісно, нота кульбабки не зустрічається в люксі, тож тут вже ми прямуємо до ніші з таким українським акцентом. І це приємно. Не можу сказати, що я прям фанат саме таких ароматів, такого напрямку, але це щось цікаве, це щось тепле, рідне, і це от якось мене дуже торкає. І тут я почула тоді насіння ще, гель для душу, я написала, і фрукти. Можливо, мала на увазі фруктовий гель для душу. А, і я розумію, чому я тут це почула. Насіння нема, мені тут кульбабки все ж таки скоріше. Фруктовість ні, зараз не чую. Чую оцю ноту такої озонової чистоти, вона тут є. Можливо, я її тоді сприйняла більш як мильну, але зараз вона звучить більш озоново. Тобто це кульбабки на свіжому повітрі. Це коли ви лежите в полі, отак вам захотілося прилягти, і навколо вас квітне весна. І ви, звісно, про щось мрієте, бо аромат, власне, в нас і про це. І тут я можу сказати, що він відповідає стовідсотково. Зараз так класно, я знімаю з вами відео, там літають метелики. У нас досить тепло сьогодні, там десь близько вісімнадцяти градусів, і сонечко світить, і вони прям тут розійшлися, бо дуже атмосферно під цей аромат якраз це спостерігати. А, тож, оцей парфум мені сподобався. Я його хочу розносити, можливо, навесні. сто відсотків залишу його собі, не буду нікому дарувати, бо я іноді парфуми з Discovery сетів роздаю, бо не все мені подобається і не все мені потрібно. Тому те, що мене зацікавило, я, звісно ж, залишаю собі. І цей аромат мене зацікавив. Далі аромат I am Tender. Ніжність, яка тут виражена досить цікавим шляхом. Наскільки я побачила з моїх записів, зараз буду вам розповідати. Першим ділом тут в нас жуйки з нашого дитинства, типу турбо, ці, знаєте, такі білі, трошки тверді, але їх ні з чим не переплутаєш. У мене навіть зараз <laughs> такий флешбек в дитинство, просто, просто жесть. Це навіть коли, знаєте, коли м, ти, от, наприклад, тобі там принесли декілька цих жуйок, вони десь лежать в шафці, ти відкриваєш її, і на тебе оцей запах іде. От мені таке не нагадує.
Тобто це ніжність дитинства, я би сказала. Але дуже швидко цей жвачковий аспект переходить у шоколад. І шоколад вже тут такий, скоріше молочний, я би сказала, ніж чорний гіркий, він такий більш солодкий. Тобто це аромат взагалі про солодкість, принаймні на старті. Дуже ностальгічний. От прям посмішка на обличчі – це не про жіночу сексуальність, це якраз от про дитячу таку, знаєте, безпосередність, я би так сказала. Тому що з ним не хочеться бути серйозною, але шоколад його все ж таки поглиблює. Тобто от він, якщо би тільки жвачкою звучав, то він би був дуже дитячий, це, як, знаєте, якась там дитяча косметика. А зараз все ж таки він трошки стає більш глибоким, і теж, на мій смак, це цілком можна назвати нішевим звучанням. Аромат, в принципі, цікавий, але, ну, на мій смак він дуже їстівний. Я люблю гурманіку в певному роді, але не таку, щоб вона була прям от тільки гурманська. Тобто тут все ж таки я відчуваю більше от цих всіх солодощів і чорний перець поки не чую. Можливо, згодом він розкривається. Бо тоді ми сиділи довго <laughs> і перенюхували ці блотери по декілька разів, тому, можливо, ми щось почули вже згодом. Але аромат класний, приємний, якісний на мій смак. Це гурманіка, як я вже сказала, сто відсотків. І якщо ви таке полюбляєте, то, можливо, він вам теж сподобається. Далі аромат I am Sensual, і, судячи з назви, він буде дуже-дуже, дуже чуттєвий. Належати дуже чуттєвій жінці. Подивимось зараз. І цей аромат мені на старті дуже нагадує аромат Like This Tilda Swinton. Я чую тут імбир. Такий напівзапечений вже такий кулінарний імбир. Амбру відразу чую. Причому так дивно, що я відразу чую її такою закисленою, якою взагалі-то амброві аромати стають на моїй шкірі. А, такого, щоб я із блотера прям відчувала, в мене ще не було. Щось цікаве, щось нове. Тут, я пам'ятаю, була певна молекулярність в цьому парфумі. Можливо, вона відповідає за чуттєвість разом з амброю. Але це не зовсім мій напрямок ароматів. Тобто його хтось може сприймати як аромат такий, знаєте, чистоти, але чистоти, коли ви помилися таким спецієвим гелем для душу, не легким фруктовим якимось свіжим, щось таке. Ну, це теж ніша. От я Велду таке бачу, як я вже казала, так, там не один тільки Like This подібного напрямку може бути. І от, в принципі, це туди б могло встати. Молекулярність тут не як у Escentric Molecule, так, чи якогось подібного напрямку ароматів. Без амброксану, дякувати Богові. Просто ця от така На сто відсотків синтетична молекула. Тобто це не пахне штучно, це просто от саме цей молекулярний вайб. Ну, я не можу багато сказати про цей аромат, бо я таке, ну, не, не сильно люблю. Не те, що не люблю, просто це взагалі, от знаєте, окремо я, окремо такий напрямок. Ну, можливо, на шкірі він буде звучати більш е, індивідуально для мене і, може, більше мені підійде. Він мене інтригує, але, ну, прихильницею такого напрямку я не є. Передостанній аромат I am Winner. Ну, тут е, назва говорить за себе. Подивимось, чи говорить за неї парфум. Наскільки я пам'ятаю, цей парфум нам сподобався. І мені здається, навіть пам'ятаю чому. Бо це дуже, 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 дуже близько, настільки, наскільки це тільки можливо, до чорної орхідеї Тома Форда. Це, це ті самі пачулі. Тут, я б сказала, вони трошки більш прямолінійні, більш гострі і однозначні, бо у Форда там все ж таки багато чого намішано. Але, ну, характер один і той самий. Просто я от нанесла, і наскільки гарно я знаю Black Orchid, я не одразу саме його згадала. Але коли вже згадала, то зрозуміла, що нічого іншого мені вже на думку не спаде, і будь-яка піраміда, яка б там не була, мені нічого не скаже, бо я чую ці пачулі вологі, підвальні трошки, так? І все. <laughs> А тут, а, ну, знаєте, можливо, навіть відчути певну альдегідність. Тобто я сказала підвальні пачулі, все ж таки я заберу цю характеристику, якщо ви не проти, бо все ж таки вони тут більш причісані, немає оцієї вогкої нотки. От вони чисті. Чисті такі пачулі, і саме цю чистоту дає альдегідність. Тобто, ну, мені важко про цей аромат щось розповідати таке, знаєте, особливе, бо він для мене от прям, ну, якщо не сто відсотків, то там дев'яносто вісім відсотків це чорна орхідея. Останній аромат з цього сету має назву I'm Worthy, і я спеціально відкривала балкон, щоб розпилити його там. Бо це мускус, який я не можу терпіти просто. Оцей, знаєте, фруктовий, такі стиглі фрукти, які вже починають гнити, і до них додали оцього мускусу ще. От, от це от все, ви знаєте, кірки. О, все. <laughs> Якщо ви не проти, я більше це нюхати не буду. Кожен бренд зараз вважає за потрібне зробити такий парфум в своєму, в своїй лінійці. Я вже декілька Discovery сетів замовляла, отримувала, тестувала аромати, і принаймні один такий аромат в кожному Discovery сеті існує.
І я не кажу, що це погано, бо я зустрічаю ці мускуси в шлейфах на вулиці, тож людям це подобається. Я знаю, що багато чого в арабській парфумерії має таку теж ноту, цей напрямок. Просто я його не люблю. І тому щось казати про парфум мені важко, але коли ми сиділи на вулиці, ми знайшли там мускус, як я вже казала, дерево, тропічні ноти, і потім він ніби трошки став таким деревинно-димним. Щось таке. Ну, як ви зрозуміли, це зовсім не мій напрямок, я його спеціально залишила на остань. Я не хочу нікого, звісно, образити, і це тільки моє особисте сприйняття, але якщо у вас воно збігається з моїм, вам це не сподобається, отак я можу сказати. Такі були мої враження від бренду BIBLIOTQUE de Parfum, від колекції I A M. Напишіть, будь ласка, чи знайомі ви з цією колекцією, чи тестували ви ці парфуми. Я е, була зацікавлена в цьому, і більш за все мені сподобався парфум е, I am Dreamer з цього сету, але I am Tender мені теж дуже сильно сподобався саме своєю цією безпосередністю, а, такою легкістю, дитячістю трошки, бо іноді хочеться легкості, знаєте, не завжди хочеться занурюватися у щось важке, складне, іноді хочеться все полегшити в наш непростий час. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Хочу зазначити, щоб ви не забували, що в мене є, існує телеграм-канал парфумерний, я там періодично з'являюся, тобто флуду кожного дня я не роблю, хоча, можливо, і дарма, але, ну, це такий мій стиль. Але періодично там щось цікаве є, тому запрошую вас переходити туди. Я все планую. Тому підписуйтесь на мій телеграм, посилання також буде в інфобоксі. І, звісно, якщо вам сподобалось це відео, ставте мені лайки, залишайте мені коментарі, пишіть, з якими ще парфумами від бренду BIBLIOTQUE de Parfum ви б мені радили познайомитись. Я це все візьму до уваги. А, ну звісно, Love Catcher мені теж сподобався, бо він дуже схожий на Gypsy Water, і мене це цілком влаштувало. Тож, дякую, що були зі мною. Бачимося в наступному відео. Всім пока-пока!